Марія Тарасіч, Яринка і ягнята. Явір, явір, яворочок, попід явором ярочок. Там пили ягнятка воду, гомоніли біля броду.
Явір, явір, яворинка, гарна дівчинка Яринка. Нас пасе і напуває, ще й нам пісеньку співає.
Тут Яринка нагодилась і за голову схопилась.
Хто ж ягняток так пасе? Раз, два, три, чотири. І все? А де сіре? А де біле? Може, їх вовки поїли? Десь чорненьких двоє ділись. Може, в хащах заблудились?
За кущами біля кладки обізвалися ягнятка. А Яринка
Неслухнята, треба вас порахувати.
і замовкла на хвилинку. Скільки ж тих ягнят в Яринки?